Тварі! Прошу! Мені шкода! Благаю, відчини мені твари! На цьому острові збереглися два десятки особи. Власники парку експериментували. Залишили тут найгірших. На щодня зустрінешся. Ходімо. Здобути цю ДНК врятувати мільйони життів. То, може, краще поквапимось. А? Давай бігом. Ми опинились там, де нам не місце. Наше завдання вижити. Це наша професія. Їй страшно. Чого вона злякалась? Дружба! Тікай! Усе буде гаразд, чуєш? мозазавр. Ми знайшли його. Ні, він знайшов нас.